Мене звати Андрій Филипчук, я заступник директора заповіднику «Давній Пліснеськ», де ми зараз знаходимося, і керівник археологічної експедиції. Ну, окремі з розкопів ми сьогодні з вами так коротенько оглянемо. Територія, де ми зараз з вами знаходимося, це є терени Пліснеського археологічного комплексу. Це ціла сукупність археологічних пам'яток, основна дата яких сягає з 7 століття аж по 13. Зокрема, ми з вами зараз перебуваємо на території так званого високого плато Пліснеського городища 9-10 століття. Слов'янський Пліснеськ в того часі займав площу близько 450 гектарів. Така площа сягала станом на кінець 10 століття. І її достовірно ми знаємо, рахуючи площу по тогочасних укріпленнях давнього міста. Це приблизно в 45 разів більше за тогочасний Київ, за Володимира Великого. За Ярослава Мудрого Київ зріс в 6 разів і трішки став більшим. Правда, така площа Пліснеська довго не протрималася, тому що після походу Володимира Святославовича на Хорватію в 992 або 3 році, за різними даними, площа Пліснеська зменшилася потім набагато більше. Місто було спалено, про що згодом я вам скажу, і вже в 12 столітті відбудова давньоруського міста зовсім невелике городище утрималося в рамках близько до 6 гектарів.
То він зробив з заздрості, бо його Київ був менший, ніж наше місто.
Він це зробив в рамках формування тогочасної імперії, так би мовити, Києво-Руської держави, бо це, по суті, була імперія. В той час, коли в Києві це був центр тогочасної Києво-Руської імперії, в нас на теренах українського Прикарпаття було державне або протодержавне утворення Великої Хорватії з центром в Галичі. І оце Пліснеське городище, яке займає 450 гектарів, це далеко не найбільше городище того часу. Скажімо, древній Галич, який зараз рештки якого є в селі Крилос на Івано-Франківщині, вони займають площу близько 50 км квадратних. Це колосальна площа тогочасного городища. Ну, Пліснеськ входив до одних з таких найбільших тогочасних міст, свого роду місто-держава, бо в 9-10 столітті це городище характеризувалося так званою полісною моделлю. Це модель міста-держави. І от, власне, воно складалося з кількох частин, зокрема з верхнього городища, де ми перебуваємо, по периметру циркоподібної улоговини, городища, де воно знаходилося, ви легко її можете побачити. Наприклад, ззаді ваших спин тягнеться хребет заліснений. І ось знову ліс, який виринає перед вами. Оце вся циркоподібна улоговина має площу 450 гектарів. По цьому периметру проходили зовнішні лінії захисту. А високе плато пам'ятки, воно мало аж 7 внутрішніх ліній захисту. Ми, зокрема, знаходимося між четвертою і п'ятою лініями захисту. Оце городище, на жаль, все-таки було спалене в кінці X століття, але до того часу воно доволі добре розвивалося, воно мало насичену житлову, господарську забудову. І один з таких об'єктів, житловий або господарський, ми ще не знаємо, бо ми до кінця його не відкрили, знаходиться ліворуч від вас в нашому третьому розкопі цьогорічної експедиції. Давайте зараз помаленьку туди підійдемо. В підніжжі цієї лінії захисту тут було віднайдено Михайлом Филипчуком, моїм батьком, у 2007 році рештки одного з найбільш давніх некрополів на Пліснеську.
Це некрополь 9-го, початку 10 століття. Тоді тіла наших предків спалювалися в спеціально відведеному місці і поміщався їхній прах, себто кремаційні кісточки в ямках. Дві з таких ямок тут було віднайдено. Загалом на території Пліснеська відомо два таких некрополі, а на теренах Прикарпаття 4. Тобто половина всіх відомих некрополів саме в Пліснеську знаходиться. І завданням цьогорічних досліджень було те, щоб вивчити характер забудови цієї ділянки городища, але, як виявилося, вона не була сильно забудована, бо на цій площі, зокрема, де я зараз знаходжуся, жодного об'єкту не було віднайдено. Оцей жовтий ґрунт, так званий материк, археологи говорять, а серед геологів це лес або лесовидна порода, він сформувався тоді, коли льодовик відійшов з наших теренів. Це близько 8300 років до нашої ери відбулося. І, власне, цей ґрунт трішки далі, це так званий перехідний горизонт. Він сформувався ще перед тим, як тут сильно почав проростати ліс. Далі, оцей ґрунт, де ви знаходитеся, це є сірі лісові суглинки. Це ґрунт, який сформувався безпосередньо перед приходом сюди слов'ян. І таким чином, вивчаючи ґрунти тогочасні, вивчаючи от заповнення цих споруд, ми це все вибирали, заповнення було більш рихле і дійшли до такої конструкції. Житлова це споруда чи господарська, сказати важко, бо ми ще її повністю не відкрили. Це ми надіємося зробити в серпні. Але от штрихи до її конструкції є прямо перед вами. От, зокрема, тут ви можете подивитися на рештки двох ямок від стовпів і паз для тогочасної плахи. Ймовірно, зсередини могла бути якась обшивка, але вона не збереглася, зважаючи на характер цих ґрунтів. І її будували в два етапи. Себто от заглиблювали котлован на невеличкому такому підвищенні.
То було джакузі, коротше. Бачиш, то для маленької дитини, то для жінки, там для чоловіка.
Ну, щось свого роду. Коли тут падає дощ, тут є справжнє джакузі. Зовсім згодом ми цей розкоп хочемо вже законсервувати, бо він буде руйнуватися. То справді, коли падає дощ, вода дуже добре збирається. Простір між оцією плахою, де йшла вже стіна, і цим це міг бути так званий гідроізоляційний прошарок, щоб не пропускати воду сюди, всередину заглибленого котловану споруди. А оце так звана, ну це могла бути якась звичайна яма, там, чи господарська, чи яка, де могли тримати чи продукт, ну, свого роду так холодильник. Вона невеличка, вона має десь близько 6 см глибиною до 40 см діаметру. Ну, такі речі часто трапляються в тогочасних житлових насамперед спорудах. Але щоб знати, житлова це споруда чи ні, нам треба зафіксувати тут або зафіксувати факт відсутності печі кам'янки, тогочасного опалювального пристрою. Буде пічка, буде житло, не буде, буде звичайна якась споруда. Ну, це вже завдання, я кажу, вже на серпень місяць.
А можна питання не на камеру?
Так.
А от як це робиться просто? От береться, копається яма донизу, та й бачиться, яке, ну от як це робиться технічно? Може там.
Розкопки?
Так.
От приходять і де копають.
Ні, ну по-перше, перед тим, як вибрати де місце, тобто в нас є певна ідея, яку треба провірити.
Тобто є технологія.
Наприклад, для мене такою ідеєю це було провірити в північній частині розкопу, чи йдуть там кремаційні поховання від некрополя. А тут я хотів зафіксувати основну житлову забудову, чи господарську того часу вивчити її. І археологи завжди в своїх дослідженнях орієнтуються по двох речах: по планіграфії, тобто те, що горизонтально, і по стратиграфії. Інколи ми лишаємо там контрольні бровки, себто такі от контрольні профілі в середній розкопу, щоб вивчити стратиграфію, себто вертикальну частину. І от звідси ми бачимо його параметри, а звідси ми бачимо його заповнення, от характер його заповнення. Звідси ви навіть можете побачити, от звідки починалося тогочасне житло, де заглиблювалося. Оце основні два методи розкопок: спостереження на планіграфію і на стратиграфію.
Копають в глибину і в ширину. Ще простіше якщо сказати, ну ясно.
Так, глибину і ширину, але орієнтується по тогочасних ґрунтах.
Так для блондинок.
Бо, як правило, якихось інших там елементів дуже рідко трапляється трухлявіле дерево чи горіле дерево. Такі речі трапляються надзвичайно рідко. Це, наприклад, правда, трапляється в наших колег з Буська, там дуже гарно дерево зберігається через специфіку ґрунтів. В нас трішки по-інакшому, ми переважно саме по ґрунтах орієнтуємося.
А це чорне це що таке?
А це горіле. Це могло бути, наприклад, десь від печі камінки щось, або саме житло могло згоріти.
Бо в джакузі хтось перегрівся.
Попередньо по кераміці, яка тут віднайдена, ця заглиблена споруда може бути віднесена до слов'янського часу, близько це до 10 століття, це орієнтовно.
Хтось курив в джакузі.
Ну, це попередньо, бо ми ще керамічний матеріал маємо опрацьовувати.
Перепрошую, а між валами просто жили люди?
Так.
І чим далі, там дорожче, там дорожче.
Чим далі вглиб, так. Ну, це свого роду.
Це Сихів, коротше, це Сихів на Львів, а там центр.
Так, тут житлове, тут забудова не є дуже потужною. Забудова, коли навіть накладається одне житло на друге, господарські споруди, так сильне насичення забудови, воно спостерігається все-таки ближче до центру городища. Ну, туди, куди ми зараз з вами підійдемо.
Що виходить з того ролику, Андрій, всі йдуть.
Я не знаю. Та ви розумієте, я в шоці. Я в шоці. Це перше житло, яке я таке побачив. Бо ми так відбирали культурно, помалесеньку, я не знаю, що це таке.
А це як
Єдине, що, ну це свого роду міг бути вхід. Він дуже вузенький, правда.
А ні, вони зазвичай такі бувають, ширших я не бачу.
Там до 70 сантиметрів якось. Ну, Пліснеськ він завжди займав таку стратегічну роль на тогочасній мапі Галицько-Волинської Русі вже пізніше. От це було одне з найбільших північних міст Великої Хорватії, протидержавного утворення, якого колись на сторінках свого відомого твору про управління імперією зафіксував Константин Багрянородний. Вже в давньоруський період Пліснеськ також відігравав таку важливу роль, бо, наприклад, перша писемна згадка в літописах про давнє місто, вона сягає 1188 року. Йдеться про те, що Роман Мстиславович, син відомого нам короля Данила Галицького, коли перший раз спробував приєднати Волинь до Галичини, він наштовхнувся на велику опозицію в тогочасному Галичі, і другий раз того самого року він пробував спочатку захопити Пліснеськ, щоб піти далі. Це йому Не вдалося зробити, звідси його вигнали. Але ця звістка стосується не цих теренів, де ми знаходимося, а тих решток давнього міста, які є на задньому плані, а перед вами на передньому. Ось прямо перед вами проростають дерева на місці шостої лінії захисту. Це була перша давньоруська лінія захисту, перша давньоруська фортифікація. І якщо слов'янське місто, те, що я вам казав, займало площу 450 гектарів, то давньоруське місто укріплену площу займало близько 6 гектарів. Життя вирувало і за межами тогочасних укріплень. Наприклад, праворуч від вас, ось тут, на місці колишньої зруйнованої слов'янської п'ятої лінії захисту, у 2013 році Михайло Филипчук віднайшов некрополь 13 століття. Все християнські типові були захоронення з орієнтацією переважно на захід, ґрунтові, себто без жодних надмогильних знаків. Колись вони існували, до наших днів вони не дійшли, практично безінвентарні, бо тоді не можна було давати, так мовити, багато супровідного інвентарю. І зовсім поблизу трішки далі, поближче табору, де ми з вами зупинилися, там знаходяться рештки однієї з церков на Пліснеську. Правда, по тих матеріалах досліджень 2009 року вони датуються трішки пізнішим часом. Це є рештки церкви близько 15 століття. За тогочасним звичаєм, як правило, ховали переважно при церквах. От поховання – це свого роду прицерковні двори. Тому якщо ми маємо десь некрополь, ми знаємо, що зовсім збоку має бути церква. Правда, рештки цієї церкви 13 століття наразі ще не вдалося зафіксувати. Ну, думаю, що це є завдання наших майбутніх досліджень. От заглиблений котлован, житла ще включно до 11 століття, вони були заглиблені в ґрунт, опалювальний пристрій виступав піч кам'янка, туди всаджався всередину горщик, тобто це заодно і опалювальний пристрій, і пристрій для приготування їжі, і навколо житла була земляна така підсипка. Ось воно, це штучне нарощення стін, так званий вхід. Себто, ймовірно, ми зафіксували житло, але точно це будемо знати тільки тоді, коли знайдемо опалювальний пристрій.
Там той пандус то вхід був, та? Подібно, що собі.
Та.
Він дуже невеликий, в ширину він там до 60-70 см.
А в землю би так було дешевше?
Прошу?
Чи в землю би дешевше?
Тепліше. Тепліше.
Тепліше. Набагато тепліше було і, в принципі, зміна жител, заглиблених на наземні, відбулася тільки вже в другий період давньоруського часу на Пліснеську, тільки з 12 століття.
Ні, навпаки. Земля.
Тоді житла були наземними, від них їх важко фіксувати, бо заглиблені житла, коли котлован заглиблювали в попередні там культурні нашарування чи непорухання, дуже легко прочитати на рівні тогочасної поверхні. Земля інакша. Скажімо, на рівні так званого материка на фоні жовтої глини заповнення темне. Це прочитати може навіть археолог, який, скажімо, брав участь на практиці там один же рік. Він це зможе зробити. А от від наземних споруд зазвичай залишається шар деструкції, тобто решток, шириною, ну, максимум там 10, інколи 20 см такої перепаленої глини, інколи з цілих куполоподібних печей давньоруського часу невеличкий черень тільки лишається. І все це дуже важко їх досліджувати. І тривалий час на Пліснеську їх не фіксували, бо колись копали лопатами на штик 20-30 см.
Їх просто викидали тривалий час. А коли вже почали досліджувати сапочками, знімати по 2-3 см, так звана мікростратиграфічна методика, їх дуже багато фіксували. Ось так вони колись виглядали. Ну, а це вже має відношення до давньоруського міста. Оці речі. Хрестик з емаллю, горщики тогочасні і пластина. Це є символ нашого заповідника. В 1940 році видатний археолог, напевно, багато хто з вас навіть міг чути його ім'я, це Ярослав Пастернак, він проводив дослідження на Пліснеську. З тих робіт мало що збереглося, бо згодом настала радянсько-німецька війна, дуже багато матеріалу попропадало інформації, потім чимало матеріалів його вже розкопаних з Львівського історичного музею було викинуто, забрано. Це ж був буржуазний археолог, як тоді трактували. Оця пластина, яку він знайшов, це дуже цікава пластина з зображенням воїна.
Керамічна?
Ні, це кістка. Це кістка. А важко сказати, що вона має відношення безпосередньо там до якихось місць на Пліснеську. Скоріше за все, це якась західна аналогія. Ну, подібні речі в басейні Ельби зустрічаються, але тим не менш вона дуже відома і саме через неї переважно знають нас заповідник. Оце тому такий от символ нашого заповідника. А це трішки страшні речі, які є перед вами. Це не християнські речі. Давньоруське місто складалося з двох частин. Це нинішнє урочище Замчисько, безпосередньо за цією оборонною лінією, де ми зараз з вами підійдемо, і це урочище Оленин парк. Я так розумію, отець сказав, що треба трошки підвести до оборонних валів, щоб побачити міць їхню, бо ці вали, де ми зараз знаходимося, вони розорені. До 1965 року територія пам'ятки розорювалася, але деякі вали збереглися доволі добре. Один з таких валів буде знаходитись зовсім поруч. Давайте тоді, мабуть, підійдемо, і там трішки більше вам розкажу і за де. Давньоруське місто Пліснеськ, яке знаходиться відразу поблизу, трішки далі, в урочище Замчисько, як я вже вам казав, перше згадувалося в літописі під 1188 роком. Однак найраніше, у нас такий найраніший згадок за легендою, це є 1180 рік. Згідно монастирської легенди, про неї ще вам скажу кілька слів, коли будемо на території Підгорецького монастиря, йдеться про те, що найпершу церкву цього монастиря заснувала княжна Олена, дочка белзького князя Всеволода, в 1180 році. Ну, це, власне, більш така легендарна звістка про тогочасне місто. В 1187 році в безсмертному творі «Слово о полку Ігоревім» знову згадується Пліснесько про події 1185 року. Там воно згадується в доволі такій містифікованій сцені. Йдеться про те, що близь Пліснеська на оболоні ворони билися, били в дебр кисаню і неслися до Чорного моря. Така доволі цікава сцена з сна тогочасного князя Святослава Ігоровича. Ну, так трішки підходили для похмурого тоді Пліснеська. Ось згодом вже згадується воно в контексті першого одержавлення. Як я вже вам казав, Роман Мстиславович, коли сюди прийшов в 1188 році, і останній раз в літописах воно згадується в 1233 році, в квітні або травні місяці.
Трішки навівши лад всередині своєї держави, Данило Галицький, батько Романа, син Романа Мстиславовича, він прийшов до Пліснеська і, так би мовити, забрав, віджав його від тогочасних бояр Арбузовичів, які тут доволі сильно вкорінилися. Бояри Арбузовичі, вони проживали швидше за все в урочищі Оленин Парк. Це окрема частина тогочасного дитинця, обмежена величезними фортифікаціями. На жаль, туди ми зараз з вами не дійдемо, бо так з огляду на те, як ми вдягнуті, там доволі багато кропиви, багато таких місць, де можна послизнутися. Ми так тут з вами зупинимося. В слов'янський час ця частина городища виконувала функцію святилища. Це цікаве святилище було відкрите 2009 року. До його складу входив храм 9-10 століття, контини. Це є такі от споруди суспільно-громадського призначення, де збиралися громади, жерці могли збиратися. І до напільної сторони контин примикав жертовний пояс. Сукупність інгумаційних і кремаційних поховань. Одне з таких поховань є, зокрема, ось тут, прямо перед вами.
А такі інгумаційні.
Це тілопокладення.
Там не палили, а так закопали. Так?
Закопали. Але перед тим, в даному випадку, їх ще й порубали. Практично кожне з тілопокладень, яке віднайшли в 2009 році, мало певні ознаки, так мовити, насильницької смерті. Ну, принаймні, так, це свого роду жертва. Ну, щоб конкретно сказати про характер цих захоронень, це в майбутньому ще буде проведена відповідно антропологічна експертиза на предмет її пошкоджень, її віку, статі оцих покійників. І це причому, правда, попередньо, так що це видається по матеріалах, це були як жінки, так і чоловіки, як дорослі, так і діти. Так, жертвами наші предки-язичники не гребували. І доволі багато захоронень мали при собі доволі такий багатий супровідний інвентар. Можливо, це були речі якогось домашнього їхнього вжитку, можливо, це були якісь верхні верстви суспільства. Оце, зокрема, фібули, себто брошки, застібки різних форм. Переважно вони були з благородних металів, як правило, саме з бронзи. Причому останні дослідження цих фібул, окремих з них, які проводяться зараз у Львівському університеті проректором з наукової роботи Романом Гладишевським, доволі цікаві висновки напрошуються. Виявляється, що метал для цих фібул був доволі добрим, надзвичайно добрим. До бронзи, от бронза складалася з міді плюс олова. І причому співвідношення міді і олова було практично ідеальне, що бронза і не кришилася, і не гнулася. Мало ймовірно, що такі речі виробляли саме тут, зважаючи на наш тогочасний рівень ремесла, в тому числі ювелірно. Елементи поясних наборів, такі ось всілякі нашивні бляшки, вигляді хреста. Але це не є християнський хрест, він не рівнораменний. Тут є язичницькі символи, символіка, левик, ну і деякі інші речі.
Це дуже цікаво, бо тривалий час вважали, що серед східних слов'ян не було жертвоприношень. Вважали, що жертви приносили переважно західні слов'яни. От. Але виявляється, що ні, східні слов'яни теж мали доволі розвинуту релігію і своєрідний культ поклоніння, можливо, навіть предкам. Ці жертвоприношення можна і туди трішки підв'язати. І дуже важливо те, що на цьому слов'янському святилищі було віднайдено храм 9-10 століття, бо виникнення храмів, язичницьких храмів вже в давньоруського населення пов'язується саме якраз з 12 століття. Однак один з таких, виявляється, ще були в слов'ян. Ну, в давньоруський час це були відступники від христової віри. Ось. Городище Пліснесько, слов'янське городище в кінці 10 століття було знищено дуже сильно, і в 11 столітті, ми це знаємо вже достовірно, жодна з ліній захисту не функціонувала. Була звичайна житлова господарська забудова, але фортифікацій не було. Перші фортифікації, зокрема тут, де ми знаходимося, були відновлені лише в кінці 11-го, початку 12 століття. Це городище, вже давньоруське літописне городище, воно загинуло в середині 13 століття в результаті монгольської навали. Зараз ці речі помаленьку піддаються сумнівам. Наприклад, відомий львівський історик Леонтій Войтович, він говорить про те, що слідів тотального погрому, там, щоб знайшли багато наконечників стріл, татарських і так далі, дуже мало зустрічається на наших містах Галицько-Волинської Русі. Однак багато таких наконечників татарських було віднайдено останнім часом, саме на Пліснеську. І швидше за все, що місто дійсно згоріло саме в результаті монголо-татарської навали. Вже в другій половині 13 століття життя на місці було, але жодна з ліній захисту не функціонувала. Правда, згодом воно звузилося колись з величезного міста до локального невеличкого хутора. І потім вже його середньовічна історія більше відома по Підгорецькому, здавна іменованому Пліснеському монастирю. Четверта лінія захисту, заді якої ми з вами бачили результати вже досліджень. От вона перед вами, результати її розкопок.
І вона законсервована, так?
То воно законсервовано, тобто банально закидано землею. Але ці речі, зважаючи на те, що є то нормальні креслення, рисунки, фотографії, легко можна відновити. І ми в подальшому плануємо, коли відбудовувати скансен, себто музей під відкритим небом, хочемо тут відтворити на території Пліснеська житлову, господарську забудову, фортифікації. Основними маршрутами, які колись діяли, це звичайні дороги. Нинішні гарно це все ознакувати. І, власне, це би дуже красиво виглядало, коли ми йдемо, якась фортифікація, якась вежа стоїть. Оця лінія захисту, це дуже цікава лінія захисту. Це найбільша слов'янська фортифікація 9-10 століття. Незважаючи, ну так, про внутрішню частину я вам розказував, про підпірні стіни, що вона складалася. У нас є традиційне уявлення про примітивні слов'янські фортифікації. Йшов вал, далі йшов частокіл і все. Насправді не все так було просто. Яскравий приклад цієї фортифікації. Уявіть собі, по всій своїй довжині, ззаді ваших спин знаходиться її напільна сторона цієї фортифікації. Вона всюди була викладена камінням.
Напільна сторона — це все було камені середнього і такого дрібного розміру. Максимальні плити там складали 60 на 40 см. Все колись блищало. Рів був глибшим від рівня сучасної поверхні на 2,5 метри. Це дуже колосальна була фортифікація. На цій ділянці між четвертою і третьою лініями захисту колись віднайшли дуже багато криці і окремі рештки виробничих споруд. Ці споруди відносились до 11 століття. Тобто, незважаючи на те, що в 11 столітті у нас було запустіння після походу київського князя Володимира Святославовича, життя все-таки жевріло і свідчення чому навіть окремий виробничий осередок. У майбутньому він також потребує досліджень. І звідси ми помаленьку будемо проходити вже в напрямку до курганного могильника. Я вам покажу, тут є слайди з матеріалами попередніх досліджень, минулорічних досліджень, коли ми цілий християнський некрополь віднайшли. Проходимо далі. Це чергова лінія захисту. Ось це є друга фортифікація. Коли ми її почали минулого року досліджувати, ми хотіли знайти всього лише навсього свідчення тогочасних конструкцій оборонних, знати, як вони датуються, а виявили на внутрішній стороні валу цілий християнський могильник. А простими словами, цвинтар 12-13 століття. Він йшов кілька рядів, два ряди принаймні ми зафіксували, ось на цій площі. Всі поховання були безінвентарними, всі поховання без жодних надмогильних знаків. І лише одне поховання, правда, воно єдине, що було багатим, то там виявили кілька буквально знахідок, але воно загалом вписується в ту, так би мовити, концепцію. Це був парафіяльний цвинтар. Тут були захоронення як жінок, так і дітей, і чоловіків. Себто не монастирські споруди. Однак на Пліснеську є деякі свідчення, які говорять про те, що тут могли бути і монастирські окремі захоронення. В окремих похованнях під головою був камінь. Це дуже цікаві речі, вони трапляються загалом на Галичині і не тільки на Галичині, коли камінь або долівкова певна плитка кладеться під голову. Інколи таке захоронення пов'язували з похованням монахів. Але оскільки такі речі трапляються на звичайних парафіяльних цвинтарях, ну то сказати, що це монахи дуже важко. Скоріше за все, що такі люди виявлялися особливо набожними. Слідів від домовин, тобто певної дерев'яної трухлявілості чи цвяхів від трум, ми тут не віднайшли. Швидше за все, їх просто ховали в звичайних ямах. Можливо, певною тканиною обвивали. Дуже рідко трапляються цвяхи від трумн. Надзвичайно рідко. Однак все-таки вони бувають. Зокрема, от прямо перед вами ще є наступна лінія захисту. Там ми віднайшли дуже раннє поховання 2015 року. Воно продатовано було за ясовидним кульчиком, який датується зламу 11-го, початку 12 століття, і було мною віднесено до першої половини 12 століття. Це дуже раннє. Така невеличка цікавинка. Офіційне прийняття християнства – це є 988 рік. Однак перші масові захоронення християнські, будівництво масових церков відносяться тільки на 150 років пізніше, з середини 13 століття. Близько півтора століття наше населення ще не приймало Христову віру, воно вперто чинило опір, зважаючи на сильні, так би мовити, язичницькі тенденції. І оце поховання дуже цікаве. Воно, правда, найближче до курганного могильника того часу. Ось. А на внутрішній стороні валу, який ми зараз будемо проходити, були зафіксовані печі для випалу кераміки.
Ось те, що з них залишилося. Це є печі, ще невеличкий похил тут був в цій частині городища. І ще перед тим, як насипали вал на тогочасній поверхні, в оцій жовтій глинці, в так званому материку, були вирізані певні конструкції, камені при входах збереглися. Ось певне свідчення їхньої конструкції перед вами. Вони відносяться до 9-го, початку 10 століття. Це ж виробничий осередок, який стосувався слов'янського міста того часу. Ну, а ми помаленьку проходимо далі. Ось ми вже вийшли за межі слов'янського городища 9-10 століття. За вашими спинами проходить зовнішня лінія захисту. Ось рів від неї, ось земляні конструкції. Вона виглядала приблизно наступним чином. По центрі цього валу, який зараз розповся, йшла дерев'яна стіна, чистокіл, земляний відкос і далі рів. Просто коли дерево згоріло або зітліло, земля насунулася і фактично ми маємо такий вигляд, який зараз з вами бачимо. Зовнішня лінія захисту є дуже цікавими. Вони кожні 12-14 метрів міняють свою конфігурацію під певним кутом тупим. Як правило, це є 120 градусів, невеличкий згин. І практично на кожному згині цієї лінії захисту є прибудова, яка дозволяла воїнам вести фланкуючий обстріл. Це дуже важливо, тому що, як правило, воїни вони йдуть певним строєм, особливо коли мова там йде за варягів, за дисципліноване військо, і щит тримається з однієї сторони, друга сторона лишається відкритою. І коли замикається певний загін, то з однієї сторони він оголюється. Фланкуючий обстріл дозволяє певною мірою їх розбивати. Це дуже цікава річ, бо до останніх пір вважалося, що поява цього обстрілу, фланкуючого, відноситься лише до 14 століття. Ну, напевно, лише майбутнє дослідження в тому напрямку, що дозволять нам сказати. Через 100 років, власне, після того, як було зруйноване слов'янське городище, то варязька дружина, яка була ядром війська Володимира Святославовича, вона осіла, перш за все, на цих теренах, де ми знаходимося, і тут вони заклали свій некрополь, себто цвинтар. Трішки далі поблизу дороги, бачите, невеличке підвищення. Це все є могили варягів, а пізніше їхніх слов'янізованих нащадків. Цей могильник датується 11-м, початком 12 століття. Це окрема пам'ятка археології національного значення на території нашого заповідника. Проходимо далі. Хотіли вивчити рештки поховальної обрядовості варягів. Вийшло так, що вже вивчаємо більш пізні кургани, які відносяться до їхніх вже слов'янізованих їхніх нащадків. І хоча тут захоронення самого не було віднайдено, але багато цікавих штрихів до решток поховального обряду ми все-таки тут віднайшли. Ну, але перед тим зазначу, що цей курганний могильник був дуже багатий на знахідки раніше. Ще на початку 19 століття, коли його почали досліджувати, тоді ще в руслі скарбошукацької археології, звідси забрали дуже багато речей цінних. І ці речі нині осіли в колекціях Краківського музею. Тільки зараз вони починають публікуватися польськими фахівцями. Тут дуже дорогоцінні знахідки були. Поховальний обряд на цьому могильнику був представлений під курганними кремаціями, себто під насипами, як правило, на стороні. Тобто десь людину спалили, пізніше її прах поставили або спеціальну посудну, або на рівні тогочасної поверхні просто розвіяли.
Інгумаціями, тобто цілопокладеннями, інколи інгумаціями в ямах і навіть тими інгумаціями, які супроводжувалися хрестиками. Це свого роду був перехід до християнства. Дуже помало він проходив, але все ж таки згодом він відбувся. Звідси дуже гарно проглядається різниця в ґрунтах, правда? Трошки темніший колір. Саме по цьому ми орієнтуємося. Незначна кількість трухлявілості і величезна кількість цвяхів від тогочасної труни дали якраз нам змогу дійти до висновку, що це була певна дерев'яна конструкція. Вона знаходилась на незначному підвищенні, незначній підсипці. І з однієї сторони для науки це велике значення має, що ми розкопали і дослідили конструкцію, датування двох курганів, правда, так більш презентабельно воно би виглядало, коли б тут були інгумації. Але тим не менше і це дуже цінно, бо ми знаємо, що на Пліснеську кенотафи трапляються дуже часто.
Кенотафи – це порожня могила?
Порожні пусті поховання. Просто раніше могильник був відомий завдяки дослідженням насамперед Тадеуша Зіменського, який тут копав в 1880 роках. Цей польський археолог розкопав 45 курганів. І ми знаємо, що дуже багато цінних речей є про те, що він писав про тілопокладення, в тому числі парні, це результат навіть свого роду вибірки. Він мав що вибирати. І кенотафів, напевно, було також дуже багато. Але, в принципі, дослідження ще тривають, і цілком можливо, що в подальшому, коли ще ми будемо проводити розкопи і на інших курганах, ми зафіксуємо не тільки кенотаф, але, можливо, якісь інгумації чи кремації. Ну, але це вже буде, напевно, завдання іншої експедиції, бо в серпні місяці ми вже будемо проводити дослідження в іншій частині Слов'янського городища.